Сьогодні у випуску «Час пік» масштабний крок в історії. На Закарпатті з'явилася європейська колія.
Ужгород стає першим обласним центром, який отримає сполучення європейської колії європейського зразка.
Виставка з пекла. Портал у війну презентували біля ректорату УЖНУ бійці 10-ї бригади.
Чому б не зробити патріотичний захід, де продемонструвати важливість того, що ми робимо, для чого ми робимо.
Презентація культурного заходу. В Ужгороді відбудеться фестиваль-конкурс хорового мистецтва імені Кричка.
В цьому році, ну, я вважаю, що така рекордна кількість хорових колективів приїхала на Закарпаття.
Востаннє на Свалявщину в рідне село Керецьки на щиті повертається захисник, солдат Будул Михайло Михайлович. Загинув 3 квітня цього року в районі населеного пункту Приютне Запорізької області внаслідок артилерійського обстрілу. Вічна пам'ять герою. Крім того, 9 квітня загинув захисник Віталій Лях через ворожий обстріл під час виконання бойового завдання біля села Токарівка Херсонської області. Він народився 88-го року в селі Чумальово, навчався у місцевій школі. 18 червня 22-го року був мобілізований на посаду водія 2-го мінометного розрахунку мінометного взводу роти вогневої підтримки. За мужність і героїзм під час виконання бойових завдань нагороджений нагрудним знаком «Золотий хрест». Чин похорону відбудеться 13 квітня у Чумальові. Вічна пам'ять герою.
Сьогодні ми зібралися з метою реалізації проєкту щодо будівництва європейської колії від міста Чоп до обласного центру Закарпатської області міста Ужгород.
Залізничні колії міжнародного призначення розпочали будувати на Закарпатті в рамках одного із проєктів, а саме стратегічної програми розвитку залізничної інфраструктури для інтеграції України до ЄС. Основна стадія будівництва європейської колії ЧОП-Ужгород розпочнеться вже у травні. Загалом термін виконання проєкту складає 14 місяців.
Ужгород стає першим обласним центром, який отримає сполучення європейської колії європейського зразка. Цей проект, звісно ж, дозволить не лише дати комфорт в пасажирському сполученні, але паралельно принесе нам логістичні можливості для вантажних перевезень, звільнить автомобільні пункти пропуску після того, як буде налагоджений відповідний робота на відповідному логістичному терміналі, фінансується відповідним європейським проектом Connecting Europe Facility, CEF так званий проект, 50% дає європейський бюджет, 50% Укрзалізниця інвестує своїх коштів в цей важливий проект.
Колія міжнародного значення надзвичайно важлива для часів сьогодення, адже через величезні затори на кордонах з країнами ЄС ускладнюється процес торгівлі, що і є однією з найважливіших складових для нормального функціонування економіки.
Зараз вантажні автомобілі очікують в електронній черзі майже 14 діб. І це призупиняє товарообіг, це Недофінансування бюджету. І саме такі проекти дають можливість нам здійснювати, розширювати бізнес.
На жаль, в останній час нові виклики, і ми також думаємо, як в тому числі розширювати і вантажообіг. Тому основне завдання як цього проєкту, так і тих проєктів, які входять в scope проєктів Connecting Europe Facility, це 21 проєкт, це завести європейську колію як можна глибше до України, для того, щоб дати можливість як українському бізнесу, в першу чергу, розвиватися, будувати логістичну інфраструктуру і мати безперешкодні можливості експортувати продукцію до Європейського Союзу. Ну, і вже ж ми не забуваємо щодо розширення пасажирського сполучення, тому що це для нас також значний великий виклик.
Укрзалізниця отримала можливість реалізувати цей проект в результаті успішної участі в конкурсному відборі проєктів СЕФ у 2022 році. Загальна сума проєкту складає 1 300 000 гривень.
Ми подали там першу заявку на фонд Connecting Europe Facility. Ми подали декілька проєктів для розширення прикордонних переходів. Там 4 прикордонних переходи, там Словаччина, Польща, Угорщина. І в 2023 році ми розширили за цю програму і подали ще декілька проєктів, в тому числі фінансування проєкту Чоп-Ужгород.
На наступному етапі планується проведення електрифікації нової європейської колії на ділянці Чоп-Ужгород. Представники Укрзалізниці подали заявку для участі в новому конкурсі проєктів СЕФ на отримання грантового співфінансування.
Ми вже будемо там розмовляти з європейськими партнерами щодо фінансування вже будівництва електрифікації. Так, якщо ми будуємо електрифікацію, це дасть можливість вже використовувати на всій ділянці електропотяг. В тому числі там електрички з Європейського Союзу можуть заходити на Ужгород вже без перестановки на дизельну тягу. І проєктування десь займе біля року.
Крім того, планується проведення техніко-економічного обґрунтування можливого продовження євроколії від Ужгорода до Львова, що стане важливим кроком для приєднання Львова до двох європейських транспортних коридорів – Рейн-Дунайського та Середземноморського.
У Перечині на території місцевого лісохімічного комбінату горів цех для зберігання деревних брикетів. На місці події працювали пожежники Перечина та Ужгорода, а також добровольці підприємства. Гасіння ускладнювалося сильним задимленням та високим температурним режимом. Локалізація та повна ліквідація наслідків тривала близько 5 годин. Вогонь знищив готову продукцію на площі 150 квадратних метрів, а також 50 квадратних метрів перекриття даху виробничої будівлі. На пожежі ніхто з людей не постраждав. У Берегові поліція повідомила про підозру сімейному кривднику. 35-річного місцевого жителя раніше вже притягали до адмінвідповідальності за домашнє насильство відносно колишньої дружини. Коли вкотре чоловік почав нецензурно висловлюватися на адресу жінки та погрожував їй фізичною розправою, поліцейські за заявою потерпілої відкрили кримінальне провадження. За вчинення психологічного насильства підозрюваному загрожує до 2 років ув'язнення.
За підсумками 23-го року Закарпаття посіло четверте місце в Україні за показником захворюваності на туберкульоз. Торік фахівці фіксували незначне зниження кількості нових випадків недуги – 74 на 100 тисяч населення. Медики акцентують на тому, що чимало випадків несвоєчасного виявлення недуги, оскільки пацієнти не звертаються по допомогу, не проходять регулярне обстеження. Мукачівський та Ужгородський ЦНАПи отримали мобільну валізу, яка допомагатиме надавати послуги маломобільним групам населення на дому. Це пересувне робоче місце адміністратора з ноутбуком, принтером, сканером, веб-камерою та вайфаєм. Завдяки їй фахівці зможуть надавати послуги, реєстрацію місця проживання, пільги, субсидії, допомогу ВПО людям старшого віку з інвалідністю та іншим маломобільним групам вдома. Цей проект покликаний покращити сервіс ЦНАПу для жителів міст. Прикордонникам, які виконують бойові завдання на півночі та сході країни, передали системи радіоелектронної боротьби, генератори і комплектуючі до дронів. Прикордонники Мукачівського загону, які наразі виконують завдання в зоні проведення бойових дій, отримали життєво необхідне обладнання. Представниці товариства «Черкаси Енергозбут» відвідали позиції військовослужбовців та передали їм мобільні і стаціонарні радіоелектронні засоби протидії безпілотним літальним апаратам, комплектуючі до дронів та інверторні генератори. Ці засоби вже активно використовують і допомагають виявляти та знищувати ворожі цілі.
Нетипову виставку ужгородцям презентували представники управління 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Потужні бойові здобутки і трофеї привертали увагу протягом 2 днів на території ректорату Ужгородського національного університету.
Ми дуже дбаємо про те, аби всі здобутки, трофеї і якісь визначні моменти фіксувалися. Це важливо. У нас в бригаді є музей періоду АТО ООС, а з початком широкомасштабного вторгнення, коли почали назбируватися власне трофеї нашої бригади, чому б не зробити патріотичний захід, де продемонструвати важливість того, що ми робимо, для чого ми робимо, і, так би мовити, надати можливість цивільному населенню особисто побачити і торкнутися цієї війни, здавалося, де б її немає.
Тир – одна з інтерактивних локацій виставки. Тут відвідувачам проводили інструктаж і надавали можливість відчути, як працюють справжні снайпери. За бажанням візитери могли приміряти військову форму і відчути навантаження від екіпірування.
Це і це в нас пневматична зброя. З тих, що є в наявності, то це в нас стріляє трошки точніше, це трошки сильніше. Можна спробувати для початку з цієї. Ось так процес заряджання проводиться. Це в нас більш крупнокаліберна, 5 мм. Сюди.
При стрільбі правильна стійка, ноги на ширині плечей, тіло легенько піддається вперед. Приклад впирається в плече. Права рука обхватує приклад ось таким чином. Тут у нас запобіжник. Перед стрільбою від себе наперед. Зброя готова до стрільби.
Не обійшлось і без навчання надавати первинну меддопомогу. Справжній експерт, бойовий медик, який має чималий досвід на фронті, показав, як правильно вберегти життя в різних екстремальних умовах.
Я працював рік санінструктором спочатку, а далі вже понад рік бойовий медик. Тобто працюємо на евакуації поранених. Орієнтуємось на протокол TCCC, тобто буде алгоритм МАРЧ проговорено.
Унікальна виставка вразила ексклюзивними експонатами. Це була справжня зброя, привезена просто із пекла, і особисті речі ворожих військових.
Експонати збиралися з кількох регіонів, де велися бойові дії, тобто це ще північний напрямок, Київщина, Житомирщина і частково Харківщина, де захищали наші 108-й батальйони, наші 8-й батальйон, наші «Вовки» Харківщину. Збиралися так само вже із східного напрямку, це околиці Бахмутського району. Збиралися як наші гільзи, наші тубуси від нашої зброї, так само всі уламки зброї чи спаленої стрілецької зброї противника. Фото збиралися з кількох регіонів, де велися бойові дії нашою бригадою, нашими окремими батальйонами. Відображають реальну картину, яка відбувається на лінії зіткнення. Так само моменти злагодження підрозділів, бойові трофеї і наслідки дій нашого ворога.
Назву виставки «Портал у війну» обрали не випадково, адже головним завданням організаторів було передати настрій і неспокій бійців на передовій, їхнє буденне життя на фронті під кулями та вибухами, аби кожен українець відчув війну навіть там, де немає потужних обстрілів.
Мукачівка Ірина Галай піднялась на одну з найнебезпечніших гір у світі – Аннапурна. Своє сходження Ірина присвятила Збройним силам України. Вранці разом із непальським гідом Мінгма піднялась на Аннапурну, висота якої 8091 метр. Ця гора вважається одним із найбільш небезпечних восьмитисячників у світі. Це був перший похід у гори для мукачівки під час повномасштабної війни. Закарпатський поліцейський посів призове місце на чемпіонаті Європи зі змішаних єдиноборств ММА. З 1 до 6 квітня в місті Белград, столиці Сербії, відбувся чемпіонат Європи. В ньому взяли участь більше 500 учасників із 36 країн світу. До складу збірної України потрапили 18 спортсменів, серед яких співробітник закарпатської поліції Михайло Данилаш. У правоохоронних органах він працює 2 роки та обіймає посаду оперуповноваженого сектору кримінальної поліції Мукачівського районного управління. Спортом поліцейський почав займатися ще змалку.
Відкриття всеукраїнського двохтурового конкурсу хорового мистецтва імені Михайла Кричка презентували на брифінгу в Ужгороді. Саме ім'ям закарпатського композитора майстра хорового мистецтва названий цікавий конкурс.
Дуже приємно, що такий форум хорового мистецтва відбувається якраз в Закарпатті. Це настільки важливо, що свято хорової музики присвячене імені видатного диригента, виходця із Закарпаття, із керівника Закарпатського народного хору, одного з найкращих, коли Закарпатський хор був в такому найбільшому розквіті, і фактично Михайло Кричко був з самих перших днів в Закарпатському народному хорі, і як артист, і як хормейстер, і як художній керівник. І з іменем Михайла Михайловича Кричка пов'язані найбільші досягнення Закарпатського народного хору. І пізніше, коли Михайло Михайлович уже проживав в Києві і керував прекрасними мистецькими колективами України, хоровою капелою «Думка» і іншими, він ні на одну секундочку не забував про Закарпаття.
Другий всеукраїнський відкритий фестиваль конкурсу хорового мистецтва імені Михайла Кричка проводиться з метою сприяння подальшому розвитку хорового мистецтва, збагачення традицій української музично-хорової культури, зростання її значення у духовному житті суспільства.
Наш конкурс буде тривати 3 дні. Сьогодні о 16:00 буде урочисте відкриття, яке буде відбуватися у замку, Ужгородському замку. Будуть представлені колективи. Після цього відбудеться концерт духовної музики. Основний робочий день конкурс буде відбуватися в суботу в Ужгородському коледжі імені Дезидерія Задора. Там буде проходити з 10 по 17 годину, буде проходити сам конкурс.
Виступи учасників оцінюватиме високоповажне журі з хорових діячів, викладачів та музикознавців. Оцінювання колективів учасників відбудеться за такими критеріями: інтонація, стрій, метроритм, вокальна хорова техніка та культурна, дотримання стилістики, художня виразність, підбір репертуару. За результатами конкурсу журі допускає дублювання призових місць.
Дійсно, в цьому році, ну, я вважаю, що така рекордна кількість хорових колективів приїхала на Закарпаття. Ми сьогодні зустрічаємо 25 хорових колективів з різних регіонів України, і це регіони, я хочу це підкреслити, активних бойових дій, де попри всі ці жахливі обстріли продовжується мистецьке життя, колективи продовжують свою роботу. До нас приїхали колективи з Одеси і Одеської області, до нас приїхали Сумщина, Незламний Чернігів, до нас приїхала Вінницька область, Хмельницька, тобто географія дуже і дуже широка, і нам це надзвичайно приємно і надзвичайно важливо. По-перше, вікова категорія учасників конкурсу різноманітна, це дитячі колективи і дорослі колективи, тобто амплітуда дуже широка.
Спікери зазначили, що такі заходи – це не тільки творча сходинка в розвитку, а ще й можливість реабілітації учасників, які знаходяться поблизу бойових дій.